Слава Богу, брати і сестри, за це служіння, яке ми маємо перед Божим лицем. Прочитаємо книгу «Вихід», дванадцята глава, і текст, який записаний вибірково, буду читати з одинадцятого вірша. А ось як будете їсти його, стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом, це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами, я Господь. А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас, не буду, не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. І стане для вас цей день пам'ятним, і ви будете відзначати його як свято для Господа протягом всіх ваших поколінь, як вічну постанову будете його святкувати. двадцять перший вірш. Мойсей покликав усіх старійшин Ізраїлю та сказав їм: «Ідіть і виберіть собі ягнят на ваші родини та заколіть Пасху. Візьміть пучок ісопу, вмочіть у кров, що в посудині, й помажте верхи та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто з вас хай не виходить за двері своєї оселі аж до ранку. Господь буде проходити, уражаючи єгиптян. Він побачить кров на верхньому та обох бокових одвірках. І промине Господь ці двері. Він не дозволить губителеві війти у ваші домівки, щоб когось погубити. Ви збережете цей наказ як віковічну постанову для себе і для своїх дітей навіки. Коли ж увійдете в край, який дасть вам Господь за свою обітницею, то збережете це служіння. Якщо вас запитають ваші діти, що це за служіння у вас, то ви відповісте, це пасхальна жертва для Господа, який обминув домівки ізраїльських нащадків в Єгипті, коли уражав єгиптян, а наші оселі врятував. Люди схилились і впали до лілиць. Брати і сестри, і ще один текст, дванадцята, прочитаємо, записано двадцять друга глава, книга Буття. Четвертий вірш. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека, тому Авраам сказав своїм слугам: залишайтесь тут з ослом, а ми з хлопцем підемо туди. Поклонимось Богові і повернемося до вас. Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Сам же взяв в руки вогонь та ножа і пішли обидва разом. Ідучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батько мій». Той відповів: «Я слухаю, мій сину».
Ісаак запитав: ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення? Авраам відповів: Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину. Так ідучи разом, ішли вони далі. Прийшли на місце, вказане Богом, і збудував там Авраам жертвенник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертвенника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме! А той відказав: ось я. Не підіймай руки твоєї на хлопця, промовив ангел. Не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина. Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран, заплутався в гущавині своїми рогами, тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. Брати і сестри, в цьому тексті є два повторення, четвертий і оцей тринадцятий вірш, він починається чотири тринадцять з однакових слів. Підвівши свої очі. Я би хотів, щоб сьогодні ми духовно підняли свої очі і побачили замісництво, яке зробив Христос. І всі ці дві історії – це є серцевина взагалі Біблії. Це є така особлива частина, від якої розпочинається все. І ось коли ми дивимося, і оця історія Авраама, вона розпочинається з дванадцятої глави. дванадцята глава розпочинається історія Авраама, і вона розпочинається такими словами: «І сказав Господь до Авраама, вийди». І коли ми читаємо дванадцяту главу «Вихід», і тут ця глава розпочинається «Вихід народа», дванадцять дванадцять, дванадцята буття, дванадцята вихід. Іде мова про вихід. Друзі, ми сьогодні з вами знаходимося на стадії виходу. Ми виходимо. Я хочу сказати, що вийти – це не просто вийти тілом, це вийти ментально, це вийти духовно, це вийти серцем. Апостол Павло далі дванадцята глава до римлян скаже: «Я вас благаю, перемініться від нової розуму вашого і не пристосуйтесь до цього світу». Ще один вихід – вихід повністю мисленням. І станьте думати, як думає Христос. І ось, друзі, коли ми дивимося на ці тексти, ми бачимо, що там відбувається дуже унікальна подія у Авраама і в ізраїльського народу. І Авраам, він вийшов, залишивши все. А євреї вийшли тілом, але не вийшли духом. Все життя в пустелі їх супроводжував Єгипет. І так вони не змогли унаслідувати землі вічної. Тому сьогодні Бог нам показує вихід, він має досить важливий аспект – це відкуплення або замісництво.
І ось одна кара, яка була десятою, вона мала зовсім іншу природу для Божого народу, тому що всі дев'ять кар, які були в Ізраїлі, вони стосувалися Єгипту. Якось так сталося, що все інше обходило Ізраїль ніби стороною. Ізраїль ніби пріоритетний народ, хоча ще в той час він далеко Бога не знав. За чотириста років вони не мали такого особливого відкриття від Бога. Бог почав їм демонструвати свою волю, характер і себе як Бога вже в пустелі, і вони дивувалися. Але через заповіт Авраама до цього народу, то Бог про них мав особливі наміри, давши їм землю Гошен, і вони там жили. І коли Бог почав виводити їх, а цей процес – це не одного дня процес. Для того, щоб їх вивести, там були такі зв'язки Бога з Мойсеєм і такий вплив на природу надприродній. Написано, що чудеса і знамена, яких Єгипет ніколи не бачив. Ніколи не бачив. І питання стояло так: відпусти мій народ. Сьогодні Бог наказує всьому світові: відпусти мій народ. І знаєте, часто люди, ми самі думаємо, ну що це, звідки вийти? І євреї ми читаємо, що вони не сильно спішили. На тих часах вже було чотириста тридцять років, Бог їм сказав, в чотириста вийдете. Вони вже довший час були, як Бог їм сказав. І якби не Мойсей і ці Божі такі поштовхи, через які ми сьогодні бачимо, земля здригається, Бог говорить до землі. І Бог хоче вивести і нас також. Брати і сестри, і працює над цим, слава йому. І ми дивимося, знаєте, що Бог починає таке робити розділення, що такі кари, що там є ця кара, а в ізраїльському народі немає. Там є, а там немає. І, і, і всі люди наблюдають вже різницю. І може хтось думає, о, ми пріоритетні. Ми не такі, як єгиптяни, ми особливі. Що ви для цього зробили, особливі? Як ви постаралися для того, щоб ви були особливі? І, знаєте, Господь їм нічого не говорив до десятої кари. Вони жили своїм життям, Єгипет жив своїм життям, і тільки вони споглядали на ці казні. І вже десь на п'ятій чи шостій карі про град мова йде. Мойсей приходить і говорить до всіх, і каже, Бог попереджує, град впаде такий великий, що поб'є всіх, хто буде в полі. І так, фараон, скажи рабам своїм. Чуєте, коли Бог має е, мову з церквою або виводить церкву, то навіть до світу Бог говорить. І люди зі світу, які чують Бога і вірять Його Слову, мають успіх. І ми читаємо всі ті раби фараона, які повірили Божому Слову, вони свою худобу сховали.
І вони теж попали в категорію людей, які на ту кару отримали милість від Бога, бо їхня худоба була здорова, бо їхні раби були цілі. Тому, брати і сестри, не дивуймося, що інколи люди в світі цьому, які не знають Бога, які не належать до Божого народу, ще не належать, але чують Божий голос і покоряються, мають успіх і мають благословіння. Бо це є закон Божий, бо це є принцип духовний. І ось ми дивимося, різниця далі йде. І вже е, територія єврея, там, де не діє кара єгипетська, це стає його дім. Він вже не може від кари Божої сховатися в себе на полі або десь гуляти по Єгипті. І ми читаємо, остання дев'ята кара, вона була написано «тьма осязаема по всій землі». Така темрява, що можна її як то пощупати було. І вже фараон, він вийшов з себе, він покликав Мойсея і сказав, щоб я більше твого лиця тут не бачив. Но цікаво, що оці кари євреїв так згуртували, вони їх всіх зібрали вдома. Вони знали, що є світло в домі. Я хочу сказати, що сьогодні народ Божий настільки сильна темрява в світі, але в Божому домі є світло. І воно нас тут гуртує. Слава Ісусу! Якщо ти вийдеш в ту осязаєму тьму, ти заблудишся. Багато людей кажуть, ну, я, я і без церкви зможу спастись, я якось, друже, ще нема десятої кари, є дев'ята. Но коли ти вийдеш звідси, ти випадеш в темряву. І Христос сказав, поки світло з вами, ходіть в світлі, бо прийдуть дні, коли жодна людина нічого не зможе робити. І цих три дня темряви, друзі, це як три дня темряви перед Воскресінням Христа. І знаєте, і там і учні розбіглися, там дуже складно було, там ніхто нічого не міг зрозуміти. Но в народі Господньому в домі був світ, це було світло. І ось починається десята кара, і я хочу на ній зробити най, найважливіший акцент. Ця кара не робила різниці між віруючими, невіруючими, єгиптянами, євреями. Тут всі підпадали під враження. Це єдина кара, де євреї мали напрягтись, де треба було працювати, де треба було зібратись всім, де треба було детально виконати все, тому що зарплата за гріх – то є смерть. І в Бога нема любімчиків. От ти єврей, то сиди, спи на ліжку, все нормально, тебе теж пронесе. Ні, тобі треба замісництво. Якщо ти хочеш жити, за тебе точно хтось має вмерти. Ангел піде всюди, смерть буде в кожному домі. Але іде смерть на випередження. І хто зробить так, як Бог навчить? Хто скористається його? Знаєте, Ісаак, що ти живий? Бо баран мертвий.
Бачите, Авраама? Там було замісництво. Вони йдуть поклонитися. Поклонитися Богу без жертви неможливо. Бог не прийме такого поклоніння. І ось там треба була жертва, но ту жертву там, на тій горі, Бог заготовив. Щоб ти, Авра... щоб ти Ісаак зійшов живим. Щоб ті слуги тебе побачили, там вже є баран, який запутаний рогами. Брати і сестри, щоб я і ти жив, там був положений Божий Син на хресті, на Голгофі, заготовлений Отцем Небесним, самим Богом. Слава Ісусу Христу! І оця десята кара, вона мала в собі таку глибину, такий зміст. І Біблія каже, це служіння, воно буде із роду в рід. Воно ніколи не втратить своєї акцентуації, своєї сили, своєї, знаєте, ваги. І сьогодні кожний місяць, можливо, хтось це розуміє, можливо, тут є маленькі дітки, вони дивляться, що це за служіння. Кожний місяць такий стандарт якийсь, може, якась така форма. Друзі, це Бог заповів. Це те, що Отець Небесний приготовив, щоби ти і я жив. Щоби в той день, як губитель пройде по Єгипту, в домах євреїв буде радість, і буде вихід, і буде весілля. Слава Ісусу Христу! А в домах євреїв це буде, а в домах Єгипту буде плач великий. Написано, вопль піднявся, вся земля стогнала. І, друзі, не було там заслуг євреїв великих в тому всьому, що вони такі, їх так Бог навчив, вони просто послухались. В нашому випадку Бог не просто нас навчив, Він свого Сина за нас віддав. Він сам став заступником нашим. Він приготовив агнця, написано, перше закладин світу. І сьогодні, якщо ти і я, ми, знаєте, знехтуємо, ми знехтуємо. Можливо, ми думаємо, мені так все добре, я так гарно себе чувствую з євреями, з народом Божим, хожу, все. Ми маємо зрозуміти, що тут є настільки детальні речі, які Господь сказав за цього агнця, як його їсти. Написано, що ви його будете їсти в книгі «Вихід». Дуже унікальне слово, дванадцята глава. Має бути так, ось як будете їсти, стан ваш буде підперезаний. Я сьогодні би хотів, щоб ми всі провірили себе, в якому стані ми підійдемо до споживання цієї заступницької жертви. Далі написано, має бути взуття на ваших ногах. Ви знаєте, що взуття – це готовність до всякої виконання Божої волі, до благовістя, до того, щоб сповідувати Христа всюди. І слідуючий момент має бути посох в ваших руках. А посох, знаєте, це той момент, коли ти готовий іти.
Коли ти зібрався в дорогу, це вихід. Друзі, кожний раз ця заповідь нам нагадує про вихід. Тому нехай Бог нам допоможе, вихід починається з відкуплення. А відкуплення наше – це, як сьогодні вже брат Андрій говорив, наша Пасха – це Христос, який за нас принесений в жертву. За нас або замість нас, як цей агнець, якому чотирнадцять днів було жити в тому домі, а потім всі його споживали. І написано, Господь сказав, розрахуйте на всіх людей. Нехай нічого з нього не лишається до ранку. Кістка його нехай не буде зломана. Ніхто нехай його не варить в воді, але він хай буде пройдений через вогонь, повністю дожарений, і з'їжте його до ранку. Це Божа Пасха для вас. Передайте це вашим дітям, для того, щоб ти жив, в ту ніч той агнець помер. Ми зараз будемо дякувати Богу за життя, яке ми маємо в ньому. Друзі, день помсти від Господа очікує ця земля. Кара десята прийде, але для нас є викуплення в Ісусі Христі. І зараз продовжується, знаєте, це для багатьох людей, хто не скористався цим Божим заповітом вічним. Ці люди лишаються шансу на життя і спасіння. Но ми маємо відкупителя, ми маємо Спасителя, ми маємо заступника і замісницьку жертву. І Ісая п'ятдесят третя глава скаже такі слова: Він ранений був за нас, мучений був за нас, кара на ньому була за наш гріх, його ранами ми зцілені. Ми всі мали пройти через участь, як єгиптяни, але послухавшись Бога, взявши від крові агнця, помазавши косяки свого серця, своїх дверей, ангел-губитель пройшов. Він побачив не твою смерть, а смерть Божого Сина, який на хресті заплатив за нас. Подякуємо Богу за цю жертву і прославимо Його великий подвиг в цій молитві. Амінь.